Всім привіт, з вами d1namka і це новий реплей під каву. Сьогодні будемо дивитись бій на Вазіку 111 5А на мапі Степи, стандартний бій. Грає головний герой з десятками і дев'ятками, є по одній арті. Значить, грає на Т3 турбіні, на боновому стабілізаторі і досилачу. Грає з настановою на стабілізатор, грає з допайочком, починає бій з ББшок поки. Їде на лівий фланг до тяжів. Дуже цікаво, що 704 поїхав в кущ, 257 поїхав на правий фланг, і туди саме поїхав і Тортойз. Цікаво чому, якщо Тортойзу було б зручніше, як на мене, грати з тяжами от на цьому флангу, куди їде наш головний герой. Так, бачимо засвіт ворожих п'яти танків. В них Вазік 5А теж обрав для себе дуже цікавий напрямок. Вже рахунок 0-1, вже вбили Мантікору. Так, бачимо 705А. О, воу-воу. Нас тут двоє, а їх тут багато. 2 705А зараз прям до агресивних дій переходять, ми даємо одну тичку вже по 705А. Подивіться, вони перекатились 2 705-х, фаза. Блін, ну якщо ми тут заживемо, це буде мега мощно. Ага, ну 705А в пиві. Ладно, давайте дивитись далі. Тут у нас ТСочка. Танчик за БП. Зловили його на каток, він нас не пробиває. До речі, от обрала саме реплей на 5А на вазіку, бо дуже цікаво, бо в мене від нього горить, він в мене не влучає. Не знаю. Так, чувак з нікнеймом на позитиві вже починає негативити в чат ігровий. Ми тим часом даємо вже 2500, ще жодного, як сказати, коротше, ще не втратили жодного ХП, правильно? Чи як сказати? Жодного ХП. Боже, а чого ти такий агресивний? На вазіку виїжджає, отримуєш постріл на 618 від 705А. А, дає з підпалом. На вогнегаснику грає 705А, дивись. Відправляється в ангар 3600. Тут у нас ще один, не пробиваємо, бо поспішаємо на ходу, там по ВЛД, мабуть, влучили. Ставимо на каток.
Ну, отут ми могли отримати від фази, але нас прикрив союзний 705-й. Так, 4500 вже нанесено, щось лопнули. Два 705-х. Я думала, вони тут зараз будуть дуже агресивну гру показувати від себе. Я не знаю, якийсь пуш. Але ні, просто віддались. Так, ну рахунок вже 6-3. Якби 5000 демеджа ще навіть не пройшло 5 хвилин бою. Тільки четверта хвилина підходить до кінця. Ну, у них Вазік 132-й намагається з тяжами перестрілюватись. О, як я вже чекаю, коли в мене буде такий бій. Коли отак от кожним пострілом буде залітати і настрілюватись damage. 6К вже нанесено. Так, ну дивіться, рахунок настав 6-5. Скоротили дистанцію по стволам супротивники. Ну, тут він міг отримати головний герой. Але чомусь не отримає. Походу, прям відкатились, там ЛТшка, може, залишилась на підсвіт. Об'єкт 777 горить, ми йому даємо ще наостанок на 508, 6400 вже. Накидано 0 фрагів, 1000 по асісту. Нормально ми пропушили цей фланг, але, дивіться, команда супротивника прожала центр. Зараз там будуть зустрічати Вафля, Кунспанзер і Бат з балкона. Ми ловимо лампу від Вазіка, від ЛТшечки. Т-30 вже підкатує. Т-30 КД. Оу-оу-оу-оу, як виставляється, блін, і БК ловить. Ой, і тичку не дав. Як же ж погано виїхав головний герой. Отак була вся міцність і в секунду відлетіла. Танкує Гонкевича, бачить ПТшку КПЗ, залітає на диво. <laughs> Блін, ну в мене в землю впало, ну я не знаю. Ой, друзі, я вам поки нагадаю підписатись, протиснути вподобайку і дзвоник. Зовсім забула, буду вам дуже вдячна. Захопилась просто настрілом по КД. Так, знову залітає ледь не в піксель, 8К накидано. Рахунок 10-6, по ХП в нас все окей. Тут, я думаю, вже буде перемога, бо ми їх беремо в оточення з усіх сторін. Ганкевич відразу на 1000 відлетів. Прям як головний герой, коли виставився.
Так, настрілюю по Т-30. 8900. Встигне дати десятку чи ні? В принципі, шанси є. Дивіться, тичка по КПЗ. Блін, ні, походу ні. Таран. Так, 9600. Да, встигає дати десятку, 10100. Просто, ну я не знаю, ну настільки легесенькі тички залітали. І це перемога. Давайте будемо дивитися результати цього бою. Отже, друзі, результати бачите в себе на екрані. Дякую величезне вам всім за перегляд і бажаю вам гарного дня. Хай вам щастить!